Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, 9 жовтня. Ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. В піднесеному гарному настрої, хоч і погода в нас за вікном не конче, не люблю я холоди, не люблю я дощі, не люблю сніг казковий в хороші днини, коли в спокій, коли ти не думаєш, як хлопці в окопах там мерзнуть, от тоді я зиму люблю. Не забуваємо донатити, є можливість, донатимо. Буду вам дякувати за це. Так, що тут перед вами? Перед вами уставки від сорочки, так, від якої я роблю курс. І найважливішим зараз є, це є сорочка для захисника, який вирішив женитися. Це є дуже добре. Це є дуже добре. І це є робота моя за четвер. Сьогодні я буду продовжувати. Зараз сідаю, буду все продовжувати цю роботу. Але перш ніж я візьмуся до сорочки захисника, покажу, до речі, давайте я вам трошки її ближче. У нас пасмурно, мусила включити світло, тому ось так воно виходить. Дивіться, яка краса. Вишиваю старими ниточками DMC, крученими на тканині трембіта. Але, так, зараз я це так покладу. Давайте, може, біленьким покладу, покажу, що я накупляла. Що я накупляла? Покупки. Покупочки. Це просто капець. Це стільки грошей коштує, дівчата, що просто. Так, дивіться. Ось ці всі бісера. Оце, мені здається, Оленка взяла для жолуді. Вона такі самі жолуді вишиває. Потім, це зараз окремо ми покажу вам. Це все бісер. Дівчатка побрали до якихось мілхілів, щось вони там. О, 02056 – це той бісер, який йде по ключу в жолудях, але в реалі там має бути темно-коричневий бісер. Є ще, так, переклеївся, такі бісера, дивіться, який. Це щось таке, мені здається, я пришивала на русалку. Такий бісер. Що в нас ще є? Ось такий. Оце, до речі, дуже такий осінній. Це, напевно, Оксана Рудка замовляла для своїх листочків. Так, Оленка замовляла ось такі сердечка. Я такі сердечка також хотіла замовити. Зараз розповім для чого. І дві штуки вказала, але на складі була лише одна. Два крайника. Гарні крайнички такі. І оце точно Оленка, здається, замовляла. Ниточка така, шовки, шовки. Так, це Не знаю, хто замовляв. Ну, але тут дуже гарний оцей місяць. Дуже гарний. Трежерс цей. Так, і ось тут перед вами покупка, на яку я наважувалася давно. А, так, ще чийсь бісер, ще чийсь бісер. Покупка, на яку я наважувалася давно. Оце щось я тут... А ні, добре, мені подобається. Оце просто капець, що таке малесеньке. Оце мимо попало, ну, але подивимося, можливо, причеплю. Що це все-таки є? Дивіться, тут є білочка. Ну, вона хоч нормального розміру, сніговик величенький. Оце сердечко, це просто капець, яка краса. Стрикоза. Бачите, яка вона така, як перламутрова. Ялинка. Тут були такі дві квіточки, думаю, візьму. Ну, вони теж такі якісь перламутрові. Красивенькі такі. Тут оця пташка, вона просто надзвичайно красива. Ну, вона така малюсінька. Ну, подивіться, де мій ніготь і де та пташка. А коштує мільйон. Сердечко таке. Я не знаю, чи я його використаю, бо в основному на ялинці я вже потім буду, як вишию цю ялинку, основу, там основа нитками вишивається і є стрічки ще шовкові. А потім вся ялинка обшивається такими трежерсами. І це як прикраси тієї ялинки. От подивлюся, бо я думала, що це отаке сердечко, бачите, а воно блискуче. Ну нічого. І ось тут 12065 я взагалі взяла, ну, щось таке гарненьке, я не знаю, що це таке. А воно таке, бачите, перламутрове з зеленим відтінком. Там є щось схоже. Є схожі відтінки, якщо їх треба буде тако покласти всі, розумієте? І тоді дивитися, що можна використати, а що дійсно не буде пасувати до тієї ялинки. Тому оце все, що я оце тут накупила, йде в коробку. В мене є такий конверт, де зберігаються матеріали, і ця ялинка ще не розпочата. Ви знаєте, що я люблю ялинки. У мене є вже скільки ялинок від Мірабілії? Раз, два, дві? Дві. З червоною спідницею ялинка, ту, що я вишивала за 24 години, це шовками ці. І я розпочала з голубами ялинку, вона в мене була в тижні стартів. Я думаю, після того, як я вівці завершу, <laughs> то візьмуся до тієї ялинки, бо якраз сезон підійде. От. І лишається в мене ще оця кришталева. Це не Мірабілі, я завічно забуваю, хто виробник цієї ялинки, але вона дуже гарна. І це, мені здається, ще мало тих трежерсів. Там ще є такі гарненькі, але їх не було в наявності, то поки збираю матеріали. Докупити завжди можна буде ті трежерси і дошити, аби було за що і де. От. І так, це я ховаю. І ще одна така покупка була минулотижнева. Я Поставила її ось тут біля себе, щоб вам про неї розповісти, але не розповіла. Чому? Тому що я забула. Пошуршу. Я говорила про те, що минулого тижня, позаминулого тижня, на Максимовий день народження, 29 вересня, ми пішли на фільм «Довбуш». І в тому фільмі грає актор Гнатковський. Він є актором драмтеатру Франківського. Ми з кумою дуже полюбляємо його вистави. Ми були на виставі «Нація». Рекомендую. Ми були на «Коляда і плєс». Файне. Кума ходила без мене на гуцульське весілля. Я дуже хочу, бо я була на гуцульському весіллі вживу. Правда, це було 17 років тому, але мені здається, тоді ще ті традиції зберігалися. Я просто ноги потім несла додому. Я обожнюю коломийку, я обожнюю польку, я обожнюю вальс. Я танцюю ці всі танці, ну, коломийку ні, а ці два перші, то танцюю десь, може, з років 5. І я люблю ці традиції, розумієте? Я просто обожнюю. Також ми були з сім'ями на Гнатковського «Про що мовчать чоловіки». Це рекомендую всім сходити сім'ями. Це є вистава одного актора, саме його. І до чого це я веду? Франківський драмтеатр робить ті вистави по книгах Марії Матіос. В мене є ця «Солодка Даруся», до речі, хочу піти ще на їхню виставу, треба слідкувати за анонсами. І в суботу зранку, взявши телефон в руки, добрий ранок, я побачила, що Марія Матіос випустила нову книгу «Мами». Ви знаєте, я не читала анотацію до неї, але я вам скажу, що мені подобається, як вона пише, мені подобається її, як вона це все подає, тому ще одна книга в моїй бібліотеці. Що залишається матері, коли життя забирає у неї найцінніше – власну дитину, і вона опиняється у прірві відчаю і безсилля. Де вона бере сили не збожеволіти від невимовного болю і вселенської скорботи, які вже навічно оселилися у її серці? У своїй новій книзі Марія Матіос розповідає історії 5 жінок. Усі вони різні, у кожної своя доля, але об'єднує їх одне, найстрашніше, що може спіткати маму – втрата єдиного сина. Кожна переживає горе по-своєму, а разом вони доповнюють одна одну і розкривають усю глибину і розпач трагедії осиротілого материнства. «Мами» – важка драматична книга. Неможливо не співчувати її героям, як неможливо не звернути увагу і на гострі питання, які порушує відома українська письменниця у своїй найновішій книзі. Ну, якось так, розумієте?
Буду я читати, почитаю, поділюся. Добре, що букви великі, бо я вже в окулярах почала, дівчата, вишивати легше. Ну, не то, щоб я не бачу, але легше. Але тут великі букви, слава Богу. Такі покупки в мене були за минулий тиждень. Показую їх зараз. Сподіваюся, що цього тижня вже покупок не буде. Ще би хотіла вас просити долучитися до донатів Вікторії Попович. Вікторія допомагає 14-й бригаді НГУ. Віка збирала на авто, а зараз вона збирає на ремонт, обслуговування. І ви знаєте, такі люди, які завжди це роблять, їхній оцей ентузіазм, їхню наполегливість треба підтримувати, бо самі ви розумієте, що донатів стає менше, і руки в людей, волонтерів особливо опускаються, тому не потрібно це робити. От мені дуже подобається, як Віка пише: задонатьте свою ранкову недільну каву. І ви знаєте, такого, як то кажуть, гуртом і батька легше бити, так само і тут. По копійці, по копійці, але можна закрити цей збір швиденько і принаймні на пару днів Віка зможе з полегшенням видихнути, що ми таке зробили. Будь ласка, підписуйтеся, Вікторія Попович. Вона є, наскільки я розумію, співвласницею магазину «Мільфльор». Вона є вишивальниця, вона є авторка дизайнів. Будь ласка, дівчата, там навіть вона продає схеми для того, щоб ті гроші потім направити на ці збори. Тому давайте не будемо байдужими і нічого не забуваємо, що робиться в нашій країні. Я розпочинаю понеділок. Настрій в мене зараз такий двоякий, бо ніч не спала. Якісь мені ці крокодили, бегемоти снилися, вічно хотіли мене десь в якусь прірву затягнути. Не знаю, що б це значило, але хай вони там вночі й лишаться. І, чесно, сьогодні, віддавши дітей до школи, так хотіла ще так чуть-чуть дріманути півгодинки, але така ні, набігаюся за цілий день тако, знаєте, вище голови. І вечір, сподіваюся, за допомогою наших Збройних сил України і нічка пройде тихенько і спокійно. Тому працюємо, нема часу спати. Дівчатка, сьогодні у нас середа, вже по обіді, але я мушу вам це показати, бо я забуду. Так, дивіться, що в мене зараз є. Оце спорю, це я тут собі рахувала, це я спорю. Ось так в мене є. Читаю коментарі, і дівчатка пишуть, що менш буде помітно, якщо зробити як? Якщо зробити її типу ромбик, ромбик тут, потім ромбик тут, потім ромбик там. Але я тут трошки змалила, я не знаю як, на дві ниточки. Я сподіваюся, що буде добре, але Пороти я цього не буду, бо нема часу. Оце все. Оце все не буду пороти, бо нема часу. Тут вже собі відмітила, бачите, де має зелене стартувати. Оце зелений ромбик, щоб він був такий самий, як на цьому першому. Тому будемо стартувати з цього боку. Бачу, що заправила нитку. Вчора вечір впала. Впала, нічого не шила. Боже, як воно товчеться. Миші ловить, кіт ловить миші. І цей. І я ось тут стебловим, бачите, жовтеньким дошила, і мені треба оці жовтенькі позаповнювати. Я зараз оцю нитку, щоб вона мені вже більше не... Я вже знаю довжину, так, щоб вона мені під руками не заповстувалася, не затягувалася за нитку, я її зараз звідси перетягну сюди ромбик і всі ромбики туди пороблю, скільки мені вийде. І буду шпарити, бо нема часу. Не знімала, бо вчора... Що вчора? Ну, як вам сказати, обговорювали дуже гарну новину, про яку я вам розповім трошки-трошки пізніше. Сподіваюся, не забуду вам про це розповісти. Тож, іду працювати, таке коротеньке таке включення, і тут ще чорним треба, бачу. Погубила. Ну нічого, то я одну нитку візьму і таку позашиваю. Порозповідаю, позашиваю, але мушу йти це робити. Друзі, всім вітання! У нас сьогодні 15 вже жовтня, неділя, і будемо завершувати цей тиждень. Погода скінчилася, пішли дощі осінні, але сподіваюся, що таки це бабине літо до нас ще повернеться, бо все-таки вірю, що його ще не було. То, що було досить, це просто були такі, знаєте, відголоски літа. Літо ніяк не могло передати свої правління осені, тому воно так боролося, знаєте, а зараз трошки подощить і далі буде бабине літо, таке тепленьке, гарні тепленькі осінні дні. Що я робила цього тижня, чесно, я не пам'ятаю, чи я минулого тижня закінчила ті уставки, чи цього тижня я якось збилася з... Забула, чесно, забула. Але я знаю, що я робила точно. Це я робила сорочку для захисника, для людини, яка приїде і хоче, має наміри побратися. І якось так складається в мене цікаво з тою сорочкою. Розгортаю, бо полотно не різане. Я вишиваю на нерізаному полотні. Зараз я... О, ось вона йде.
Якось так виходило, що сердинки ці я вишивала, потім вишила все так гарненько, дивлюся, ой, замість двох ниточок три пропустила. І так два рази. І я два рази мусила вже пороти її. Так от у себе притулю, дивіться, скільки вже є. Оце останній третій ряд я мушу дошити. Сьогодні я його вже шити, звісно, не буду, сьогодні неділя. І вийшло так, що я навіть нічого не знімала, бо навіть і нічого не вишивала. В п'ятницю ходили до театру на виставу «Ім'я». Я так зразу згадаю, що було цікавенько. В четвер. В четвер у нас були вечорниці, було у нас багацько, у нас було 2, 4, шестеро. Шестеро, раз, два, три, чотири, п'ять, шість чи семеро. Шестеро чи семеро. І шестеро, мабуть. І ми собі гарненько посиділи, ми собі гарненько побалакали, повишивали, наробили, як завжди, купу грандіозних планів. І це був четвер. Я вже після таких заходів, ну чесно кажу, дівчата, я не знаю, з чим це пов'язано, але ввечері я вже абсолютно не можу нічого вишивати. Ну не йде мені ця вишивка, ну все, я захочу залізти під тепленьку ковдрочку і там собі муркати тихенько. В п'ятницю ми ходили до театру, театр імені Марії Заньковецької. Як виявилося, зараз скажу, як я осоромилася. Я не знала, що в театрі Марії Заньковецької є дві сцени. Більше того, я скажу, що в театр імені Заньковецької я потрапила перший раз минулого року. Якось так виходило, що ми в оперний ходили, зі школою ми дуже часто ходили в театр юного глядача. А Заньковецької ми не ходили, хоча мої діти ходять зі школою постійно туди. Я гонорова зайшла в центральний вхід, а мені кажуть, ні, це камерна сцена, вхід збоку. Виявляється, там збоку є ще вхід. Добре, прийшла туди, а пан охоронець каже, то ще рано. Я кажу, ну то я почекаю. А він каже, ну то ви стійте тут, нікого не пускайте, а я побіжу в центральний туди вхід, спитаю, скільки продано квитків. Що таке камерна сцена в театрі Марії Заньковецької? Це такий маленький зал, це така маленька сцена. Хто був в First Republic, то, можливо, знає це, щось таке схоже, тільки зал в 2-3 рази менший, розумієте? Дуже маленький зал. Потім ми собі дуже гарно побалакали з тим охоронцем, потім вийшов мужчина, він реквізит виносить на сцену, ми з ним поговорили. Потім він мене тихенько провів за куліси, бо я була перша, щоб я собі вибрала, де я хочу краще сісти. Уявляєте, які в мене там блати вже є? Але дуже цікаво було слухати, як він про це все говорить, що цьому реквізитові вже 100-500 років, що він розвалюється, а вони його ремонтують, той диван.
Отже, дуже була цікава вистава, французька вистава про французів була вистава, як саме банальне вгадування імені для майбутньої дитини призвело до розкриття дуже багато цікавих таємниць в родинному дружньому колі. Смішно, цікаво, маєте бажання, сходіть, ну, вартує того. Коли моя кумася почула, що мене дівчата, що я йду в театр з іншими дівчатами, вона каже, а ти з ними ходиш, а зі мною не ходиш. Я кажу, дівчата купують квитки, мене не питають, я просто потім йду. То вона казала, все, тоді йдемо на оцей драмтеатр франківський, на гуцульське весілля. Дуже класна вистава. По-перше, я дуже люблю традиції. Я один раз в житті була на гуцульському весіллі, це було 17 років тому, під Коломиєю святкували це весілля. Я додому ноги ледь волочила. Я обожнюю польки, мені здається, що я вже це говорила. Коломийки, мабуть, так. І вона каже, давай я тоді візьму на гуцульське весілля, нам два квитка підемо. Я кажу, та бери, вони десь в кінці жовтня мають бути. Дзвонить вона мені через хвилину, каже, чуєш, нема нічого. Один квиток на 31 жовтня є вільний. Про що це говорить? Це говорить про те, що люди ходять в театр, і це прекрасно. Це дуже добре. Коли ми виходили після цієї вистави «Ім'я», цей охоронець нам розповів, що є ще там дуже гарні вистави, які вартують перегляду. Каже, дівчата, приходьте, приходьте. Це дуже було приємно. Дуже приємно було, що він охоронець, він має просто пікати на ці квитки, перевіряти і все. А він ще й зазиває людей до того, щоб люди приходили в театр. Це дійсно класно. От, і це була п'ятниця. Вчора, в суботу, приїжджали батьки, звісно, мені було зовсім не до вишивки, а сьогодні вони поїхали от-от-от. І я думаю, я сяду вже завершу цей тиждень, бо якось так початок тижня ніби ще був активненький, а от вже під кінець трошки так воно вже зупинилося. Ось цей рядок я мала вишити, ці такі елементики, мала вишити далі. На вечорницях я його весь спорола, бо зауважила, що там я замість мала пропустити три нитки, пропустила дві нитки. І оце нашила наново. Це в четвер, це останнє, що я вишивала. Все, що порю, стараюся нитку зберегти. До речі, було запитання, що це за такі цікаві нитки DMC. Ці нитки DMC – це старі нитки DMC. Хто займається вишивкою сорочок, хто вникає в суть сорочки, в техніки, в матеріали, той знає, що ці нитки – це нитки на вагу золота. Це нитки, вони подібні до нитки теперішньої Special, але вони, здається, чуть-чуть мають іншу скрутку і чуть-чуть товстіші, що покриває більше тканину. Хоча в спешлі, наскільки мені пам'ять не зраджує, так, то там, здається, також два розміри. А це щось між ними. Ну, одним словом, це дуже класні нитки. Тому Оксанка мала, десь їй в спадок передали їй отакі нитки, і вона каже, будемо вишивати ними. Тут, дивіться, я так вам скажу, що тут навіть 12 метрів, тут навіть немає ні одного слова Париж, ну, Made in France, Cotton, зовсім. Це не наші нитки. Тут ніхто нічого не робив і ні по якому нам зрозумілому там не пише. От. Буду наступний тиждень далі продовжувати. Хочу завершити, бо, по-перше, нема часу, бо завтра вже 16, і, мабуть, завтра я, перепрошую за мій французький, ригну, щоб закінчити ту сорочку, бо завтра вже 16, і ще треба віддати кравчині на те, щоб пошити цю сорочку. Як такого більше в мене нічого не було, є в мене нестримне бажання розпочати щось таке цікавеньке, маленьке, якийсь мілхілчик, бо хочеться чогось такого, знаєте, швидкого фінішу. Нема фінішу. З фінішу, до речі, минулого тижня я вас запитувала, що вам більше подобається стартувати чи фінішувати. Я побачила, що в мене розрядилася камера, знайшла повербанк, стоїть на чесному слові. Що я казала? Ага, минулого тижня я задавала запитання, що вам більше подобається вишивати, починати вишивку чи завершувати вишивку. Були різні відповіді. Дуже мені сподобалися відповіді, коли дівчата вникли в суть питання і сказали, що подобається і починати, і завершувати, тому що емоції прекрасні, що там, що там, але вони різні, ті емоції, але дуже хороші емоції. От, щодо мене, я вам скажу, я дуже люблю починати і дуже люблю завершувати. Дійсно, емоції різні, емоції прекрасні. Але у мене є ця середина, ця така середина провалля, тому що в мене дуже багато такого, що треба, ну, рухнися ще чуть-чуть, і там вже буде фініш, розумієте? І я дуже часто застрягаю на тих таких оцих серединах.
І мені здається, що просто потрібно від мене тоді все заховати, лишити тільки одну вишивку. Є моменти, коли я знайду 100-500 відмазок для того, щоб не шити, я буду робити то, то, інше, третє, десяте, але я не буду братися за ту вишивку. От вона моя, таке провалля, знаєте, в тій такій середині, де треба рухнутися. От стоїть спеціально, не ховаю, з тобівки ми шили сорочку бойківську, там дурня, там всі елементи вже вишиті, зліпити докупи. Чому я це не роблю? Тому що тут, там, сям розсіялося. Ну нічого, я вірю в краще, я вірю в те, що буде в нас все окей. І завершу, мабуть, я це відео словами подяки. Подяки моїй подрузі Оксані Рудки, яка цього тижня випустила дуже правильний і доречний допис щодо нашої української толерантності. Якщо так коротко пробігтися, чому я їй дякую, чому не зробила я цього, коли мене щось злить, коли мене... Я не можу зрозуміти, чому люди так собі дозволяють це робити, мене гнів настільки переповнює, що я не можу зв'язати двох-трьох слів докупи. Я би зразу тако, знаєте, як вам сказати, ну бойова я така трохи є, знаєте, я не можу розкладати оце слова писати, а я би зразу тако <laughs> прийшла, раз, розбирайтеся за що. Це є моє таке. Але Оксанка, вона зібрала все докупки, вона гарненько це все описала, за що їй дуже-дуже велика дяка. І, звісно, люди вишивальниці, цінителі українського поділилися на два табори. Ага, і ще, верніше, навіть не це. Любителі носити німб над головою, знаєте, такий, я така буду добренька, я всім пробачу, сваритися не можна. Звісно, не треба. Я зараз звернуся до тих найбільш толерантних. Якщо я вас сьогодні пошлю за руським кораблем, а завтра прийду і буду вам посміхатися в лице, не ображайтеся на мене, будь ласка, будьте толерантними, вчіться, верніше не вчіться, ви вмієте, продовжуйте пробачати таким людям. Ну, бачите, є таке. До чого це я все веду? Раджу перейти в Фейсбуці або в Instagram до Оксани Рудки на сторінку і прочитати, про що йде мова. Коротко, якщо на початку війни людина захищала російські ракети і не бачила нічого того, людина, яка принижувала опришків, принижувала українську повстанську армію, зараз хоче відбілити своє рильце, то давайте будемо пам'ятати who is who і чи це доцільно. Якщо я завтра вам скажу, що каплі для очей можна закапати для носа і вас не буде нежиті, ви мені повірите? Так от, задумайтеся. Отак. Читайте пост, але тако, знаєте, не поміж рядками, а кожен, кожен рядочок. Оксанка, тобі велике-велике дякую. Ти молодець, працюємо далі. Все. Всім гарних днів, спокійних ночей. І якщо вас щось пригнічує, можливо, вишивка вам допоможе. Мені допомагає, коли я залишаюся з вишивкою сам на сам і розкладаю свої думки по полицях. Дуже багато, до речі, проблем вирішує <laughs> саме так. З вами була Марія. Всім гарно дякую і до наступного тижня.